На жаль, багато документів виходить без урахування думки тих, для кого ці закони направлені.
Не долікувавши їх, військова частина отримує не ресурс, та, для виконання бойових завдань, а отримує баласт хворих людей, які, врешті-решт, не можуть належним чином виконувати бойові завдання.
Любий проєкт рішення, він потребує обговорення. І такі круглі столи, вони ще дають нові мотивації для створення нових законів.